Маркушин взяв дуже погану звичку. Він намагається війною прикрити весь той дерибан, який він щодня намагається проводити в Ірпінській міській раді. Тобто мільйони гривень, десятки мільйонів гривень дерибаняться на зарплати, обезкешуються, даються чорним налом тим людям, які обслуговують його роботу і в приватному тому чи режимі, а він намагається прикрити це все війною. Я скажу наступним чином. Багато хлопців з війни повернеться і зададуться питаннями, чого радники Маркушина заробляють по 100, по 125 тисяч гривень, коли вони мають менше на передовій. Багато хлопців повернеться і зададуть питання, чому програма «Турбота» збільшилася на 30 мільйонів гривень і хто саме отримав ці кошти, а ті хлопці, які на передовій, не бачили їх від Ірпінської міської ради. Тому я закликаю пана Маркушина не маніпулювати війною. Ірпінська міська рада, депутатська більшість, партія «Нові обличчя» в тому числі, ми всі хочемо обов'язково допомагати на війну і хочемо допомагати нашим хлопцям, допомагати Збройним силам України. Але якщо припинити той дерибан, який на сьогоднішній день створив Маркушин в Ірпінській міській раді, то ця допомога може бути на десятки і десятки мільйонів гривень більше. Тому я закликаю припинити цю маніпуляцію і перестати травити депутатів, звинувачувати їх в тому, чого немає. Тому що депутатська більшість все бачить, вона бачить, як коло обраних людей отримує сотні тисяч гривень заробітної плати. Вона бачить те, що ці гроші обслуговуються на політичну мотивацію і на політичну боротьбу Маркушина. Тому величезне прохання мешканців обов'язково вникати в такі речі і розбиратися.